двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності України. У дев'ятнадцятому сторіччі українська інтелігенція зі Львова, Харкова, Києва, Одеси, Полтави мріяла про єдину Україну. Вони розуміли, що українці то є нація, українці то є окремий народ, але без власної держави. Саме зі слова починається щось велике, а слово перетікає в дію. Вони чекали слушної миті. Перша світова війна. Вона зруйнувала імперії, перекроїла мапу Європи і дала шанс на державність багатьом пригніченим європейським народам. Не оминули ці події і української землі. сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві третім універсалом Української Центральної Ради після повалення тимчасового уряду була проголошена Українська Народна Республіка. Вже в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого четвертим універсалом було проголошено її державну самостійність. В цей час у Львові було сформовано Українську національну раду на чолі з Євгеном Петрушевичем, яка взяла владу в свої руки та проголосила, що Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття уконституйовуються як Українська держава. Українська Національна Рада заявила про намір об'єднати українців у єдину соборну державу. Відтак, ідея соборності українських земель набула державного статусу. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ініціатори об'єднавчого руху Українська Національна Рада та Директорія У Н Р уклали у Фастові предвступний договір про утворення єдиної держави. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Станіславі було ухвалено рішення про злуку з У Н Р та У Н Р, а двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, в першу річницю проголошення четвертого універсалу, у Києві відбулась остаточна процедура оформлення соборності. Відтак двадцять другого січня згадують про прийняття четвертого універсалу Української Центральної Ради у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Попри те, що в реаліях буремних подій молодій українській державі не вдалося встояти, акт злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року мав величезне значення для історичної пам'яті українського народу. Завдяки йому Україна утвердилась в українській суспільно-політичній думці як соборна держава. У радянські роки про подію двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року публічно не згадувалось. Однак в пам'яті народу вона залишається живою. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на честь акту злуки Народний рух України організував живий ланцюг від Львова до Києва, який став однією з перших масштабних антирадянських українських акцій, що поклали кінець ес ер ес ер та дозволили Україні здобути справжню незалежність.
День Соборності дістав офіційний статус свята лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відповідно до указу президента Леоніда Кучми. Сьогодні єдність – це наша потужна зброя. Зараз як ніколи маємо стояти пліч-опліч і не дати ворогу здолати незламний дух і волю незалежної нації. Пам'ятаємо, що держава – це не тільки територія, її могутність в єдності українських земель, а сила народу в єдності людей. День єднання нехай стане ще одним приводом сказати всьому світові, а головне одне одному. Ми разом, ми єдині. Наша сила у вірі нашого народу, що він вільний, що нас ніхто ніколи не захопить, і ми будемо щасливо жити в нашій країні. І хай вони йдуть туди, куди поплив корабель. Це наша земля, тому ніхто нас не здолає. Соборність – мета перемоги.
Наша країна найсильніша, вона єдина і найкрасивіша. Ми подолаєм усі перепони, нехай буде мир і щаслива в нас доля. Україна, Україна.